Можно ли при утеплении кровли мансарды внутренний слой выполнять из экструдера? Е, насправді можна, але якщо це житлове приміщення, це не, не зовсім коректно, тому що вата має звукоізолюючі якості, пожежну безпеку, шумоізолюючі якості і гасіння вібрацій. Ми виконували такі утеплення, коли робили утеплення над басейном в дерев'яно-кроквяної системи, коли екструдер укладали, робили таке утеплення в, в там цех, де виробляють пиво, пивоварні, в мокрих приміщеннях. Ми робили таке утеплення. Так, там були крокви дерев'яні, але я намагався з розрахунку на вологонакопичування підібрати утеплювач, і чомусь екструдер не накопичував вологу. Ну, по ясних причинах чому. Але для житла це найкращий варіант.